На околицях села Яноші на Берегівщині завершилися будівельні роботи на сміттєпереробному заводі. На Закарпатті це перший комплекс, який займає територію два з половиною гектари. Будівництво профінансовано за підтримки Є С та Угорщини. Днями представники угорської компанії, яка виконувала проєкт, та української підрядної компанії прозвітували про виконані роботи.
A Mento ká ef té kétezer-huszonegy nyerte meg ezt a pályázatot, amit a Tisza e té té illeti.
Товариство «Менто» виграло тендер на проведення даних робіт у дві тисячі двадцять першому році. Тендер був оголошений Європейським об'єднанням територіального співробітництва «Тиса».
Itt az itteni létesítmények fő vonala a két és fél hektáros lerakó.
Основна частина робіт полягала у створенні полігону для твердих побутових відходів розміром два з половиною гектари.
Ebbe a lerakóba több mint kétszáztízezer köbméter föld került megmozgatásra, még egy közel harmincezer négyzetméteres térburkolat építése, egy háromszázhatvan négyzetméteres szociális épület és egyéb kiszolgáló létesítmények, ilyenek például a szervíz, illetve a komposztálótér, artézi kutat telepítettünk, üzemanyagkutat telepítettünk, veszélyes hulladékgyűjtő tárolót telepítettünk, hídmérleget telepítettünk, és az egész települést közmű tekintetében is kiépítettük.
Було опрацьовано двісті десять тисяч кубометрів землі. Сам полігон ми облаштували відповідно до європейських стандартів. Тут можна буде складати відходи. У межах проєкту ми мали облаштувати площу розміром тридцять тисяч квадратних метрів, збудувати адмінбудівлю площею триста шістдесят квадратних метрів та інших господарських приміщень, як, наприклад, сервісна станція, територія для компостування, колодязь з артезіанською водою, заправку, пункт збору небезпечних відходів та прокласти всі комунікації.
На сьогоднішній момент ми закінчуємо будівництво, завершуємо ті, ті об'єкти, будівництво тих об'єктів, які були передбачені проєктною документацією. І на сьогоднішній момент іде, завершується процес передачі виконавчої документи, документації, узгоджуємо питання передачі всього комплексу виконаних робіт. Важко було, тому що воєнний стан не дозволяв настільки залучити стільки спеціалістів, стільки будівельників, стільки людей. Треба було боротися із негодою, дощі, слякоть, але це не помішало нам. Проект великий, проект дуже великий, він складний. Слава Богу, закінчили. Закінчили із технічною стороною. Тепер, скоріш за все, починається юридичне питання передачі завершення робіт.
Реалізацію проєкту взяло на себе Європейське об'єднання територіального співробітництва «Тиса», яку створили Закарпатська обласна рада та загальні збори Саболч-Сатмар-Березької області Угорщини. З огляду на збереження довкілля це велике досягнення для обох сторін, адже наразі ніде в Україні ще не знайдено вирішення питання поводження з твердими побутовими відходами.
Mintegy kétszázezer ember hulladék elhelyezési gondját oldja meg a beruházás reményeink szerint a következő tíz évre.
Даний комплекс має вирішити проблему зі зберігання та переробки відходів для двохсот тисяч мешканців Закарпаття на наступні десять років.
Közel nyolc millió eurós beruházásról van szó, ebben benne van a magyar kormány pótlagos támogatása is, és hát azt reméljük a projektől, hogy biztonságosan, környezetkímélő módon közvetett nemzet Tisza Európai Területi Társulás, aki kedvezményezettje volt a projektnek, és reményeink szerint a Beregszászban környékén létrejött hulladékgazdálkodási társulás fogja majd működtetni ezt a létesítményt.
Йдеться про проєкт вартістю близько восьми мільйонів євро. Тут враховано і додаткове фінансування від Угорщини. Ми сподіваємося, що завдяки даному проєкту буде знайдено дбайливе з огляду на довкілля вирішення проблеми з відходами на Берегівщині. Є ще кілька питань, які мають бути вирішені. До прикладу, сортування. На даному етапі ЄОЦ «Тиса» виконала цю вагому частину проєкту і сподіваємося, що в подальшому місцева асоціація успішно буде використовувати та утримувати даний комплекс. Завдяки роботі сміттєпереробного заводу у Берегівській громаді можна буде утилізувати тридцять тисяч тонн твердих побутових відходів на рік.
Az imént fejeztük be Seszták Oszkár elnök úrral a megbeszélésünket annak kapcsán, hogy milyen sikeresen tudjuk elindítani a jánosi hulladékfeldolgozóra egy kitűnően működő, kiváló technikai állapotban lévő kirakat beruházást tudjunk átvenni és a közösség szolgálatába állítani.
Ми провели зустріч з паном Оскаром Шестаком. Говорили про здачу об'єкту в експлуатацію. Я вважаю, що це одне з найважливіших надбань нашого регіону. Комплекс було побудовано за підтримки Є С та Угорщини. Він має стати провідним центром у питанні поводження з відходами у нашому регіоні. На зустрічі були присутні представники угорського та українського товариств, які виконували роботи з будівництва комплексу. Я зацікавлений в тому, щоб наша громада отримала цей чудовий комплекс у своє розпорядження на користь місцевого населення.
Ahhoz, hogy az üzem elkezdjen működni, ehhez a műszaki átadás meg kell, hogy történjen, és ezután pedig az üzembe helyezés.
Для того, щоб комплекс запрацював, спершу має відбутися технічна перевірка та прийом.
Erre jelentős idő még el fog menni azért, hogy minden technikai részletet figyelembe tudjunk venni, ökológiailag és műszakilag, hogy megfelelő európai normáknak, ukrán szabályoknak megfelelően tudjon működni.
На це ще потрібно трохи часу, адже ми маємо взяти до уваги всі технічні нюанси, як з екологічної, так і з технічної точки зору, щоб комплекс працював відповідно до європейських норм та українських законів. Після того, як відбудеться технічна перевірка та прийом об'єкту, комплекс зможе повноцінно запрацювати.